Вітаю з тобою, Сад Гармоні. Ми починаємо практику. Влаштуємося позручніше в полулотос або позу турецьку та трем долоні одна об одну. Глибокий вдих, глибокий видих. Налаштовуємося на практику і починаємо з дихательної гімнастики. Глибокий вдих, підіймаємо руки вверх, глибокий видих, опускаємо, центруємо свій канал дихання, глибокий вдих, глибокий видих, немов захватуємо простір та розширюємо свої легені. Глибокий вдих та глибокий видих, розширюємо простір дихання. Глибокий вдих через ніс, глибокий видих вниз живота зі звуком Х через рот. Глибокий вдих і глибокий видих. Глибокий вдих ще раз. І глибокий видих. Глибокий вдих. Глибокий видих. Підкручуємо немов енергію під себе долонями. Глибокий вдих і глибокий видих. Медитуємо, концентруємось в області третього ока.
І робимо гімнастику для очей. Обертаємо очі в ліву сторону, по колу. Дихання рівне, циклічне. І в праву сторону. Намагаємось не рухати головою. Глибокий вдих, глибокий видих. І тепер зажмурюємо очі і відкриваємо їх так декілька разів. Глибокий вдих, глибокий видих. Налаштовуємось на відчуття власного тіла і продовжуємо. Стаємо на килимок. Починаємо з позиції собака вниз головою або також горка. Можна трошки підігнути коліна, щоб прогнутися максимально в попереку і спробувати дотягнутися головою до килимка, наскільки це можливо. Глибокий вдих, глибокий видих. Дихання рівне, циклічне.
Глибокий вдих, глибокий видих. І виходимо із позиції горка в позицію планка на локтях. Стаємо на лікті та таз трошки опускаємо вниз. Дихаємо глибоко, вільно. Глибокий вдих, глибокий видих. Стаємо на руки, підтягуємо праву ногу до м'язів преса, нижнього кору. Тримаємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо. Так само ліву ногу. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо. Глибокий вдих, глибокий видих. Сідаємо в позу каменя. Таз намагаємося дотягнутися до п'ят і беремо руки в замок. Правою рукою захватуємо ліве зап'ястко. Голову тягнемо до колін і дихаємо через ніс. Тримаємо руки в зап'ясному замці. Глибокий вдих, глибокий видих. Тепер лівою рукою захватуємо зап'ясток правої руки. І так само тримаємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Глибокий вдих та глибокий видих. І підіймаємо корпус тіла. Дуже добре. Встаємо на килимок. Глибокий вдих, глибокий видих. І тягнемо голову до колін. Підтягуємо себе завдяки рукам, які тягнуться за п'яти ніг або за щиколотки. Глибокий вдих, глибокий видих. І тепер праву руку тягнемо на килимок, упор на ліву ногу, праву руку та праву ногу підіймаємо і тягнемо в зворотні напрямки, намагаючись розширити
бокові м'язи корпусу. Глибокий вдих, глибокий видих, дуже добре. І ставимо на килимок і продовжуємо. Тепер ліву руку тягнемо на килимок, опорну на ліву ногу. Підіймаємо праву ногу, праву руку і також розтягуємо корпус тіла. Намагаємося не згинати ногу в колінах, наскільки це можливо. Тягнемо носок від себе. Глибокий вдих, глибокий видих. І знову перетікаємо в позицію собака вниз головою. Глибоко дихаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Намагаємося витягнути себе максимально. Також прогиб в руках, наскільки це можливо. І підіймаємось, перетікаємо в позицію планки. Руки на лікті. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Глибокий вдих, глибокий видих. І переставляємо руки на долоні і тягнемо праве коліно до живота, носочок від себе. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Ліву ногу також до живота, наскільки це можливо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Глибокий вдих, глибокий видих. Плавно переходимо в позицію каменю, беремо знову руку в зап'ясний замок. Ліва рука за правий зап'ясток тримається. Голову тягнемо до колін. Дихаємо глибоко.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємо корпус тіла в базову точку. Тепер ліву руку за правий зап'ясток, і також голову тягнемо до колін. 8, 7, 6, 5, 4, дихання рівне, 3, 2, 1. Глибокий вдих, глибокий видих. І підіймаємо корпус. Дуже добре. Глибокий вдих, глибокий видих. Встаємо на килимок. Знову тягнемо голову до колін. Глибокий вдих, глибокий видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І підіймаємо корпус. Глибокий вдих, глибокий видих. Праву руку тягнемо на килимок в лінію з ногою. Ліву руку вверх та ліву ногу також. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Глибокий вдих, глибокий видих. Рівновагу знаходимо завдяки диханню. Ліву руку тягнемо на килимок в лінію з лівою ногою. Праву руку вверх, праву ногу також вверх. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Глибокий вдих, глибокий видих. Повертаємось в базову точку. Знову позиція собаки вниз головою. Глибокий вдих, глибокий видих. Намагаємось голову дотягнути до килимка. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Глибокий вдих, глибокий видих. Дихання циклічне, глибоке. І перетікаємо в позицію планки. Ставимо руки на лікті. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Глибокий вдих, глибокий видих. Тягнемо.
Праву ногу до нижнього кору. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Глибокий вдих, глибокий видих, повертаємо. Ліву ногу тягнемо до нижнього кору. Носок ноги від себе. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І знову повертаємо ногу на килимок. Сідаємо в позу каменя. Беремо зап'ясний замок, правою рукою за лівий зап'ясток. Тягнемо голову до колін. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Глибокий вдих, глибокий видих. Тягнемо руки до голови, наскільки це можливо. І повертаємо знову корпус тіла. Базову точку беремо правою рукою тепер за лівий зап'ясток. Голову до колін, глибокий вдих, глибокий видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Глибокий вдих, глибокий видих. Повертаємо корпус тіла в базову точку. Стаємо на килимок і продовжуємо наш третій цикл. Глибокий вдих, глибокий видих, тягнемо голову до колін. Намагаємось дотягнути голову до колін, наскільки це можливо. Підтягуємо себе завдяки щиколоткам. Тягнемо руками, повертаємось. Глибокий вдих, глибокий видих. Праву руку в лінію до правої ноги. Розтягуємо корпус тіла. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Глибокий вдих і глибокий видих. Повертаємо ногу.
Так само опора ліва нога і ліва рука. Розтягуємо корпус тіла правою рукою, правою ногою. Тягнемо від себе, наскільки це можливо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Глибокий вдих, глибокий видих. Повертаємо ногу на килимок. І четвертий цикл. Стаємо в позицію собака вниз головою. Глибокий вдих, глибокий видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Глибокий вдих, глибокий видих. І плавно перетікаємо в позицію планки на ліктях. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Глибокий вдих, глибокий видих. Підтягуємо праву ногу до нижнього преса. Долоня на килимку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Глибокий вдих, глибокий видих. Повертаємо ногу, ліву ногу. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Глибокий вдих, глибокий видих. Повертаємо ногу на килимок і плавно перетікаємо в позицію каменя. Таз доторкається до п'ят. Захватуємо лівою рукою за правий зап'ясний замок. Глибокий вдих, глибокий видих, голову до колін тягнемо. Руки до голови, наскільки це можливо. Намагаємося зімкнути лопатки. Глибокий вдих, глибокий видих. Повертаємось. І так само лівою рукою за правий зап'ясний замок. Глибокий вдих, глибокий видих. Дихаємо спокійно, рівно. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Глибокий вдих, глибокий видих. Повертаємо корпус тіла.
І стаємо на килимок. Дуже добре. Тягнемо голову до колін, наскільки це можливо. Підтягуємо себе за щиколотки ніг. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Глибокий вдих, глибокий видих. Підіймаємо корпус тіла. І стаємо в наступну позицію. Праву долонь в лінію з правою ногою, опорною ногою. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Глибокий вдих, глибокий видих. Повертаємо на килимок ногу. Так само. Ліва долонь тягнеться на килимок, опорна ліва нога. Праву ногу та праву руку тягнемо в протилежні сторони. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Глибокий вдих, глибокий видих і повертаємо ногу на килимок. Глибокий вдих, глибокий видих і відновлюємо дихання. Сідаємо на килимок в зручну позу, турецьку або полулотос. І починаємо з пранаями. Глибокий вдих через ніс, видих. Низ живота. Центруємо енергію і свою увагу по центру тіла. Глибокий вдих, глибокий видих, глибокий вдих. Підбираємо енергію з землі, підіймаємо вверх небо, спускаємо вниз до землі. Видих, глибокий вдих і глибокий видих. З'єднуємо небо і землю всередині себе. З'єднуємо циркуляцію нисходящого та восходящого потоку. Глибокий вдих, глибокий видих. Дуже добре. Глибокий вдих і глибокий видих. Глибокий вдих і глибокий видих. І ще раз глибокий вдих і глибокий видих.
Супер, медитуємо. Долоні можна покласти верх на коліна або в джьяну мудру, великі пальці торкаються вказівних. Медитуємо, концентрація на третьому оці. Глибокий вдих, глибокий видих. Спостерігаємо трансформацію в тілі. Якщо відчуваєте, можете лягти в зручну позу шавасану та відчути повну трансформацію та розслаблення. Глибокий вдих, глибокий видих, розслабляючи все тіло від маківки до стоп. З тобою був Сад Гармоні. Дякую тобі за цю чудову практику.